Доброго ранку. Ми з України, мене звати Ольга. Ми працюємо далі. Як завжди, ми працюємо далі. Зараз ми з вами подивимося Скадовський район. Дивимося деокупацію. Добре? Давайте. Так, сама деокупація. Давайте подивимося так. Давайте подивимося до Нового року. Можливо, буде деокупація. Подивимось, добре? Ну, давайте. Скадовський район, деокупація. Ні, Скадовський район до Нового року. Покажіть мені, будь ласка, що буде відбуватися стосовно воєнних дій. СКАДОВСЬКИЙ район до Нового року. Ітог ближче до тридцять першого грудня цього року. Так, ну погнали. Ну, дивіться, СКАДОВСЬКИЙ район. Зразу забігаю наперед, скажу, ви Україна, ви будете Україною. Четверочка жезла, всі ваші границі, всі, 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 все, все, все буде в Україні. Це однозначно, з цим навіть не поспориш. Ближче до Нового року, можливо, вони все ж таки підуть. Вони якось будуть це робити тайно, але вони мають піти. Орки. Но, одно що но, коли він, вони підуть, ну вони так просто не підуть. Ну вони ж так просто не уходять, да? Оця десятка мечей, і вони будуть, звісно, він буде, король Пентаклів, це Путін. Він попитається, скажімо так, він попитається СКАДОВСЬКИЙ район, ну, гасити, спалити, бомбити. Давайте подивимося, вийде чи це в нього. Як саме пройде деокупація, покажи мені, будь ласка, СКАДОВСЬКИЙ район. Як саме СКАДОВСЬКИЙ район пройде деокупація? Тобто він піде, спочатку вони підуть, а потім вони будуть гасити.
Поки що деокупація. Як саме пройде? Ну, будуть за вас боротися. Приходить З С У, опять другий раз випадає у нас рицарь Пентаклей. Ну, так просто вас не віддадуть. За вас будуть боротися, за вас будуть воювати. І в нас, вас, в нас всі надії справдяться, да? Тобто ви вернетеся додому. Але трошечки треба почекати. Ну, трошечки треба почекати. Ну, хай буде місяць, полтора, хай буде потолок два місяці. Хорошо, давайте я спитаюся. Січень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Січень місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Що буде відбуватися в ем, Скадовський район? Січень місяць. Ілюзія. Січень місяць. Чий Скадовський буде район? Чий? Ну, тут іде підтримка, от січень місяць, тут іде підтримка, тут е, відкриваються дороги, і все одно вони, навіть наші, навіть наші, якось вони будуть йти тайно Україна. Ну ви, я, давайте так, дай Бог, щоб не помінялася енергетика, щоб все було добре. Я думаю, е, що в січні місяці вже Скадовський район весь буде в Україні, да? Тому що от у нас Україна, і от у нас всі границі. Да? Е, але, але, коли буде деокупація, бережіть себе, тому що вона не пройде тихо. Вона тихо не пройде. Він так просто вас віддавати не хоче. І по десятки мечей він буде, звісно. Ну, дай Бог, все буде добре, тому що підтримка йде до вас. Наше З С У до вас іде. Бережіть себе, мої рідні. Я вас дуже люблю. А з вами, як завжди, ваша Ольга.